О місто славетне, Харків, величне удень, загадкове в імлі. В асфальті проспектів і зелені парків для нас найкращий на землі. Хай інколи доля закине далеко в заморські краї, що й не бачив, не чув, мій Харків, завжди ти єдиний у серці, на крилах надії до тебе лечу. Піду по Сумській, завітаю до саду, повітрям твоїм донестями нап'юсь, відчую в душі благодать і відраду, коли кобзареві у пояс вклонюсь. З ювілеєм, наш рідний Харків!
Моє рідне місто, я так багато про тебе не знаю. Так мало, що хочеться влізти до твого безглуздого раю. Я бачу історії безліч в твоїх вже не вічних спорудах, і мене охоплює розпач через те, що в них вже я не буду. Ми блукаємо стежками міста, незважаючи на перешкоди. Ми шукаємо, де нам присісти. Неважлива нам харківська мода. Харків до нас промовляє тим, що в інших ти не побачиш, і сльозами він нас омиває. Я щаслива, що ти вже не плачеш. Старовинні споруди, театри, їх ніхто вже не пам'ятає. Семінари, музеї, контракти і багато чого ще не знає. Тиша вечірня спадає, думки мої бешкетують. Я ще багато не знаю, що нам це місто дарує.
Хочу привітати своє рідне місто Харків з трьохсот сімдесятиріччям і прочитати вірш Тетяни Гонтаренко «Харків – моє улюблене місто». Харків – моє улюблене місто, тебе руйнують так дуже навмисно, але ти вистоїш, ти відродишся, і ніколи знову напад не повториться. Харків – моє найдорожче місто, рідне, прекрасне, як гарне намисто. Твої люди, як і ти, справжні герої, не здаються, допоки є сила і воля. Харків – це Україна, і ніяк інакше. Люди, земля, символіка наша. Ніхто не забере і собі не присвоїть. Правда за нами, нас Бог боронить. Твоя душа не загине ніколи, ти будеш квітнути знову, твоя пісня чарівна буде всюди лунати, мандрівників звідусіль будеш з любов'ю вітати.
Ранковим промінням засяяв наш Харків, горді проспекти і велич домів. Улюблене місто стає все гарніше, до нього несемо цей радісний спів. Ти місто труда, видатної науки, місто поетів, сміливих ідей.
Зелені дерева стрункими рядами стрічають потоки машин і людей. Вже сонце стомилось, за обрій сідає, вечір коханим назустріч іде, а вітер ласкаво щось тихо співає, неначе про Харків розмову веде.
Для миру, добра та любові наш Харків піднісся здавна, завжди трудовий, науковий, красивий, як тиха весна. Над Лопанню тихої зорі вставали і вишні цвіли, квартали твої неозорі у степ слобожанський вросли. На пагорбах зручно осіли, у лисій холодній горі, і де журавлевські хвилі чудові любої пори. До себе зове і в негоду Сумська мирний наш колізей, а скільки знаменних заводів, від кінного до Х Т З. Неначе дзвінкі передзвони лунають, як пісні п'янки, то йдуть харків'янки, мадонни, красиві, тендітні струнки. Під, від парків зелене намисто, від захвату серце співа, наш Харків замріяне місто, у тебе душа трудова.